Школа розвідників постійно займається активним дозвіллям своїх вихованців. Учні гуртка вже вміють орієнтуватися на місцевості та долати природні перешкоди. Нещодавно виникла ідея навчитися танцювати військовий вальс.
До сих пір у нас не було культурної програми, такі як вечорів, танців. І з-за того, що ми займаємося в першій школі, тут багато художніх танцювальних колективів, то в нас така можливість якраз і видалася. Ну, для них це дуже дико, вони не приучені до такого поняття, як танці. Вони в голові дискотека, коли кожен витворяє, що йому, як кажуть, на думку спаде. А для нас танець – це стратегія і тактика, тому що потрібно вести ведучу роль. Дівчина довіряє хлопцю, а хлопець її веде. Тобто потрібно треба і думати головою, дивитися на всі сторони. Це для нас дуже гарна практика.
Навчання для юних розвідників тривало близько місяця. Легко не було, але результат розвідникам сподобався.
Мені було неважко навчитися танцювати. І інтересно для развлечения, щоб не тільки лазить, пригать, бігати, а ще й щоб навчитися танцювати з дівчатами.
Вальс – це парний танець, тому допомагали та навчали вальсувати дівчата зі школи мистецтв гімназії імені Тараса Шевченка.
Волновалася, що як я, ну, чи зможу я їх навчити, чи в мене вийде, що, ну, все одно ж вийшло, <laughs> виступаємо будемо.
У планах школи розвідників продовжувати свою основну діяльність. Крім цього, навчитися ще декільком граціозним па та провести справжній бал.